Так, це я. Я щойно затупив на старті. Ви спитаєте, як я тут опинився? Того дня відбувались змагання з прокатного karting Xtreme Karts на арені Lviv. Так як ранок почався з дощу, то всі мої тренування на відкритому треку пішли коту під хвіст. Їхати на сліках по дощу було надто небезпечно, тому ми змагались на критому треку, який знаходиться прямо під трибунами стадіону. Перед самою гонкою була довга серія вільних заїздів та кваліфікацій. Всього було 25 учасників, в фінальну гонку пройшло лише 6. Я кваліфікувався третім і надіявся зайняти подіум. Але дощ був не єдиним сюрпризом того дня. На кваліфікаційному заїзді прямо перед фіналом одного карта вибухнув двигун, і зона гальмування перед останньою шиканою була залита мастилом. Сама ж гонка була дуже напружена і сповнена боротьби. Старт! Як я й казав, я трохи затупив і відразу втратив позицію. Далі я зрозумів, що не влізаю третім в ряд і втратив ще одну. І ще мінус позиція. Тепер я останній. Дуже поганий старт. Але я одразу скористався хаосом і відіграв одну позицію назад. Невдала спроба атаки. Пілот попереду криє inside, а по зовнішній траєкторії розлите мастило. Тут уже я пірнаю всередину, щоб не пустити туди пілота позаду. Знову займаю inside для захисту. Як ви зрозуміли, на цьому треку було дуже важко обганяти, а завдяки масляній плямі стало ще важче. Я знову крию inside. Пробую зайти ширше, наїжджаю трохи на мастило. Займаю inside на прямій, але не вистачило місця. Через попередню невеличку аварію я, мабуть, трохи відволікся і забув захистити inside. Мене пройшли. Тут я вже почав відчувати якусь невіру в себе. Але я не єдиний, хто робив помилки сьогодні. П'ята позиція, але ненадовго. Хоч у мене був кращий вихід з поворота, у червоного шолома потужніший kart. Саме на ньому я поставив третє місце на квалі.
Трохи брудний обгін попереду. Удар в повороті заповільнив Віталіка в сірому шоломі, і я його пройшов теж. Підсковзнувся на розлитому по траєкторії мастилі. Віталій мене наздогнав. Знову захищаю inside, цього разу вже від Віталіка. Тут я вже достатньо відірвався від машини позаду, тому можу атакувати повороти ширше. Пілоти попереду розмінялись позиціями, і я сповнився оптимізму, що зможу це використати на свою користь. Андрій в синьому шоломі займає inside, тому я готую свічбек і заходжу дуже широко. Свічбек вдався, і далі у нас просто drag racing до наступного поворота. Проте у мене перевага, у мене inside, тому я гальмую пізно і я вже четвертий. Пілот попереду помиляється, і в мене знову з'являється надія на подіум.
Я у нього буквально на хвості, до кінця гонки ще багато часу, і я в думках уже його перегнав, стою на тумбочці, розливаю ігристе. Але він дуже добре захищається. Всі наступні повороти червоний шолом займатиме inside і буде буквально паркуватися на апексі, чим буде змушувати мене гальмувати в точках, де я зазвичай уже починаю розганятися. Дуже гарний захист, тож мені потрібно буде працювати, щоб знайти спосіб, як його обігнати. Я сиджу у нього на задньому бампері, але не можу нічого зробити. Я вдаряю його не тому, що я такий злий, а тому, що я вже розганяюсь там, де він все ще гальмує. Мав кращий вихід і хотів порівнятись, але червоний шолом відразу відреагував і перекрив мені траєкторію. Ця вся боротьба заповільнила нас обох, і мене почав наздоганяти Андрій, той, що в синьому шоломі. Захищаюсь від Андрія і пірнаю в inside. Тут у мене трохи дилема. Буду більше захищатись, вужче заходити в повороти, від мене від'їде червоний шолом. Буду менше захищатись, мене обжене Андрій. Тут ми знову втрачаємо купу-купу часу. Андрій позаду, мабуть, уже цілує мій бампер і чекає, поки я десь помилюсь.
Я трохи втомився від постійної боротьби і, мабуть, перенервував. Далі буде те, чому це відео називається «Битва за подіум», а не просто «подіум». Я не знаю, що мене сподвигло це зробити, але це просто катастрофа. Я втратив позицію, втратив швидкість на виході і втратив будь-які шанси опинитись на подіумі. В цьому моменті я вже просто їду, думаю про те, як я уявляв себе на подіумі і про те, яка то все була дурня. Треба було не розслаблятись, уявляти подіум, а уважно їхати. Ти досягаєш результату лише після фінішу, а не коли уявляєш його в своїй голові. Все ж лише шестеро людей пройшли в фінал, і я вже повинен бути щасливий, що один із них. Адже багато швидких пілотів сьогодні з тих чи інших причин сюди не потрапили, а потрапив я. Це лише моя друга гонка в реальному житті. Ще наберусь досвіду, ще, надіюсь, побачу подіум. Фініш, картатий прапор, я п'ятий з 25. Дякую за перегляд.